Любові і добра нам. Що таке демократія? Демократія – це вирішення якихось спірних та розподільчих питань у заздалегідь узгоджених та затверджених способах. У демократії цих способів є дві основних групи: ненасильницький спосіб та насильницький спосіб, а також різноманітні гібридні способи суміші ненасильницького та насильницького. Це був Берег. А за цим відео слідуватиме підкаст «Водиця» на цю ж саму тематику. Тематику, що таке демократія, з моєю інтерпретацією. До зустрічі у нових відео.